Черкаський клінічний онкологічний центр уже тривалий час здійснює складні операції з трансплантації. Одна з них врятувала життя жительці Черкаського району 46-річній Валентині Чувізовій. Жінці зробили пересадку клітин кісткового мозку.
У мене почало боліти горло і температура. Я звернулася до свого лікаря сімейного, коли вже мені дуже було погано. Ну, я думала, просто якби простуда, такого нічого страшного немає. Ну, вже коли почалась задишка і, ну, ще прояви такі недобрі по здоров'ю, я пішла до сімейного лікаря.
Після невдалих спроб лікувати інфекційні захворювання жінці зробили серію аналізів і зрештою вона опинилася в онкоцентрі зі складним діагнозом.
Гостра мієлоїдна лейкемія.
І скільки часу от, говорили, скільки є, щоб пролікуватися от такий час?
Ну от рік, щоб мене, ну, на хімії, на пересадки. Ну, я сюди, виходить, мене сюди привезли 1 травня. І велика вдячність лікарям, що вони так швидко зреагували. І, ну, вони першу хімію зразу мені зробили, потім на два, ну, хімія, я пройшла першу хімію. На 2 дні мене потім відправили після першої хімії додому, і зразу ж другу хімію мені призначили.
Єдиний спосіб врятувати життя, який запропонували лікарі – трансплантація стовбурових клітин кісткового мозку. Донором міг бути брат Валентини Олександр Кучер, який від початку повномасштабної війни став на захист України.
Лікар запитав, є у вас рідні люди, ну, іменно, щоб брат або сестра по батькові, по матері, щоб були рідні. Ну, я сказала, що брат. І вони сказали, чи згоден він стати донором. Я в нього запитала, він без питань, звісно, тільки ж він був там, на позиціях, його треба було сюди, ну, виходить, його визвали, він здав аналіз крові, його один раз провірили кров, ну, воно, виходить, 10 із 10.
Кров брата воїна та професіоналізм лікарів зробили диво. Після довгого періоду боротьби за життя хвороба відступила. Нині Валентина завершує курс лікування. Каже, що має жити за двох і здійснити те, що не встиг її брат.
І він поїхав знову туди, ну і 5 вересня його не стало.
І він все время дзвонив, якби клітини здав і якби питався скоро, скоро, ну, чи скоро вже пересаджувати. Йому дуже хотілося побачити, як це вилікувало, ну, от, хворобу, що я, ну, от, якби залишилась жива і все в мене добре.
Для лікарів Черкаського онкоцентру ця історія теж є особливою. Через ускладнення трансплантацію довелося відтерміновувати, а донорський матеріал заморожувати. Завдяки цьому операцію змогли провести навіть через 2 місяці після загибелі донора. Та медики впоралися, бо мають великий досвід такої роботи.
За минулий рік в нашому відділі було проведено 22 алогенних трансплантації кісткового мозку та 38 аутологічних. Кількість алогенних порівняно з 2022 роком збільшилася майже в два рази. Все це завдяки тому, що ми лікуємо не тільки пацієнтів з Черкаської області чи там найближчих областей, пацієнти звертаються з усієї України.
Війна навчила нас перемагати не лише на полі бою. Інколи головні битви виграють на лікарняному ліжку, а інколи просто в серцях. Особливо, якщо на допомогу приходить підтримка близьких людей. Владислав Бедренець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».